Спробуємо поговорити про колекціонування та музифікацію творів мистецтва. Учасники виставки, ви теж проходьте сюди.
Коротше, в кожного різна мотивація, для чого там ті картини купляти. І я, наприклад, ні одну не відчитав. Тобто я зараз скільки дивлюся, ну, є там, наприклад, самі колекціонери говорять, що ми там, типу, вкладаємо гроші, бо це не падає там вартість, що колись там воно там все. Є там, наприклад, бо ми збираємо такого-то художника, ми хочемо там таку-то місію там собі от, там зібрати такого-то художника, його там. Ми хочемо пропхати українське мистецтво ширше, ну є там різні мотивації. Але так, щоб якась хоча б з цих систем працювала, то я так і не помітив. Типу, <laughs> може, я ще мало прожив. Типу.
У мене багато картин всяких. Ханенка, ви знаєте, хто був у Києві, Терещенків були в тих музеях. Цю колекцію я з собою не заберу, але оскільки я українець, я собі вирішив так. 20%, ну те, що я саме я люблю, саме мені дороге, я лишу своїй родині, сину, а 80% я готовий подарувати для картинної галереї міста Франківська, якої ще немає. Але вона в моїй голові є, я над цим віртуально думаю, реально роблю кроки. Не хочу говорити, тому щоб не накаркати, бо це дуже важко.
Але фундамент вже залитий.
Саме фундамент уже саме створення у Франківську картинної галереї, але не приватної, бо приватник ніхто не потягне. А коли би муніципальна влада зробила картинну галерею, у нас в місті є три унікальних споруди, унікальніші споруди, знаходяться в центрі міста, і в яких може бути галерея. Це старі приміщення, відносно 30-х років, є старші, не озвучую, тому що щоб не було. Я вже з владою говорив про ці приміщення. Влада мені відповідає так: ми за, ми все, ми не наразі.
А це державні чи приватні приміщення?
Це два державних Одне державне, одне комунальне, одне приватне.
Колекціонувала, десь зупинилася на якомусь етапі. Це було більше таке, ну, це справді азарт, розумієте? Бо коли ти не маєш грошей, але ти хочеш то купити, ну, воно трошки дістає. Це і час, це і вивчення художників. Я скажімо, за 2 роки вивчила досить непогано абстракцію, абстрактну скульптуру, абстрактний живопис. Перше, це зв'язок з мистецтвом, з митцями, можливість бути в цьому колі, не якась там штучна, награна, якась меркантильна можливість, а просто так от.
Яка людська потреба якась, так?
Так, ну, просто
А що, вони чимось відрізняються від інших людей?
бажання спілкуватись. Ну, звичайно, що відрізняються. Ну, так як я письменник, я беру деякі сюжети для своїх есе, чи новел, чи віршів з художніх полотен. Тому я зобов'язана художникам як письменниця.
Клас, якесь натхнення, таке перетин якийсь.
Так.
Ті люди, які там слухали Перкалабу 25 років тому, зараз трошки десь там заробили, вже купили квартири, ще щось там. Ну, воно скоріше більше як розвага, це точно не може бути якимось цим, просто воно нікуди не пропадає, там якийсь там спалах був в один момент, і, наприклад, там через якихось 25-30 років проходить, і людина щось там вже, типу, все має, а оцього і там ще бракує.
Ну так, так.
Ну, одна з тих. І скоріш за все, що колекціонери все-таки, я вже, ну, то, що помітив просто, що все-таки смаком своїм користуються, не тільки професійна історія, а щось загорається. І, ну, то просто не всі письменники, не в кожного там натхнення, наприклад, але щось загорілося, і щось йому, окрім там формат там продавабельний, <laughs> там кольори модні, ще там, типу, то
Ну, це...
До шторів пасує, ні?
працює скоріше, да-да-да, там машина червона.
Ну, хоча він загорається, як правило.
То скоріше ще своїм смаком, мені здається, що вони користуються як то, що їм душу.
Я просто, от, наприклад, перепрошую, бо я маю величезний досвід з колекціонерами різними. Тобто, перше знайомство був Фіголь, та, тобто це наймасштабніший колекціонер, який в нас тут був у Франківську, фактично при тому, який там, ну, вишукував таке, як на його погляд, було якісне мистецтво.
Ну так. Ну він мав освіту таку серйозну, тому це і фінансову.
Так, ну і фінансово, да. Але це треба було, та, реально, це, наприклад, був там, хто в нас, Олійник, та, наприклад, теж має шикарну колекцію.
Так.
Тобто франківське таке, Сімкайло, наприклад, яку мав колекцію, там отець Юрій там що збирає.
Так. Так. Так.
Там, тобто, ну, багато можна перечисляти, багато людей, які там щось в свій час. І це було захоплення тих людей, вони реально, ну, от були, вони загоралися, і от вони починали на... Ну, правда, кожен мав свій певний якийсь напрямок, стиль. Тобто так само, так як ви кажете, ви сучасним мистецтвом займаєтеся. Тобто вони мали кожен своє. Є люди, наприклад, як знаю, іконописом займаються. Є, я знаю в Києві людей, які там мають, ну, тисячі колекцій там, української народної ікони.
В основному я колекціоную тільки те, що мені подобається.
Так всі колекціонують, вибачте.
Ну так, але розумієте, дуже багато людей, я знаю людей, які вкладають просто гроші в ім'я.
Це нічого нового, так всі колекціонують.
Едварда Корсака, по-моєму, на смітнику, так?
Так.
Тоже?
Все повністю.
Вам в житті везе, я все купляю. Вам везе. Я комусь везе, комусь не
Ну,
Ні, то ми купляємо теж, але дещо
везе.
я теж купляю.
знаходимо.
А я на смітнику нічого не знаходжу, на жаль.
Я теж купляю.
До мене приїжджають часто якісь екскурсії, відвідувачі цікаві за кордоном і так. Навіть був такий випадок, приїхала з Австралії така жіночка-колекціонерка.
Так, так.
Я десь вас бачила по телебаченню.
Ага.
Набрала купа тих робіт, у мене багато було на ДВП, вона така маленького росту, метр 50 дотягує. І здається, що не потягне. От. Приїхала її рідня, трохи що тут запакували.
Потягнула.
Так. І я навіть багато і не підписав такого, бо коли тако спонтанно зразу береш, бо я вже так, якщо там одну-дві, то я підписую, якщо їх декілька, то я не встигаю, вже навіть забуваю, що підписати.
Ясно, ясно. Ясно.
І так забрало десь воно там, хто зна де, і так воно розкидано, що неможливо то все якось проконтролювати.
Насправді у нас це дуже велика рідкість колекціонера в Україні. А ті колекціонери, з якими я спілкуюся, яких я знаю, які там час від часу щось купують, це насправді люди пристрасні, вони справді люблять, цінують, у них запалюється цей вогник, їм хочеться цього, ну, хочеться це мати. Ну, вони цінують, напевно, ну, кожен зі свого підходить боку, але щось їх, ну, в роботі притягує. Є якийсь камертон, який їх відкриває і притягує. І Корсак, ну, приклад такий, який, ну, Ільчук, наприклад, якийсь почав колекціонування своє з українських художників, а потім цю тему закрив, наскільки я чув від людей, яких він купував, і переключився на модних світових зірок.
Єдиний, напевно, такий. Так.
Ну, тобто він вирішив собі створити такий міжнародний контекст колекціонера в такому інтернаціональному міжнародному амплуа. А в Україні Корсак якийсь момент цим займався, але, я думаю, не настільки системно, ну, а більше так спонтанно, він набирав кількісно. І, ну, тобто таких людей, які підбирають і якість, і намагаються до цього підходити системно, їх дуже мало, ну, в Україні. Я думаю, що зараз, після війни, вже нарешті це все повинно стати зовсім інакше. Мій особистий досвід, що ці люди, їх треба дуже цінувати і їх навіть, ну, підтримувати, якось, ну, допомагати, пропагувати. Ну, от навіть оця виставка, ну, це ж теж, ну, люди, тут більшість робіт одного колекціонера, так, наскільки?
Ні, тут 4 колекціонери.
Чи, ну, але більшість одного, так? Ну, напевно.
Так.
І це дуже класно, ну, і це просто, можливо, приклад там для когось іншого побачити, як, ну, Різні роботи, різні напрямки, різні стилі, різні художники, імена, там, відомі, там, невідомі.
Договорилися до того, що є дві системні проблеми. Музеї, які нічого не закуповують за 30 років, і обмежені ресурси того самого приватного колекціонера.
Ну, музей, це зрозуміло.
Він не може безкінечно, ну, який би він не був успішний бізнесмен, в нього все рівно, напевно, є якісь обмеження по площам, по смакам, і він буде тільки якийсь певний час цим займатися, перейматися, і тим більше бізнес серйозний потребує багато часу, і так само ресурсів, і все інше, і все інше. Але, ну, кажу, навіть з тих молодих людей, з якими доводилося зустрічатися, які там уже зовсім інші покоління з'явилися, вони поки що на рівні, ну, такому смаковому вагаються, щось більше купувати, 2, 3, 5, 10 робіт там різних, ну, і та достатньо швидко зупиняються. Не тому, що там, але кажу, в них
Тому що сучасне мистецтво, вибач, Віталій, сучасне, воно ж таке драстичне, воно ще потребує якийсь проміжок часовий, якоїсь певної історії повинно пройти, щоб зрозуміти, чи воно, що ти купуєш. Ну, тобто це, ну, навіть не те, що воно буде сучасним, тобто воно залишиться в якомусь тому своїм, та етикетка залишиться за ним, але, ну, люди довіряють, ну, мені подобається, коли люди йдуть, ну, на відчуттях, на емоційних, а потім ще починають, ну, спостерігати, вивчати, досліджувати.
Щоб воно стало вже не сучасним.
Але нас таких людей дуже мало, у нас просто не було цієї культури. Ми колоніальна була країна, яка купувала ідеологічне мистецтво, а потім взагалі перестала, тому що ніякої ідеології, вона, ну, якби всі виживайте хто як може. Ну, а ті люди, які мали смак і бажання щось, ну, жити з мистецтвом, то їх дуже мало. Ну, наприклад, в Німеччині, скажімо, там найбільше колекціонерів зараз. От ми нещодавно буквально у Львові перетиналися з Гудімовим, а він займається цією темою, ну, і він галерист, і він каже, от я був там у Франції, в Парижі взагалі перестали купувати мистецтво. Це зробити?
Багато нарікають на ринок, одні нарікають на ринок, другі нарікають на неправильну політику там, культурну, там, музейну, треті потрібно колекціонування, культуру колекціонування, четверте потрібно взагалі якби втрата цінностей, втрата естетики, втрата там якихось моральних, ціннісних якихось Рівні. <clears throat> Але насправді я б сказав, що всі ці речі, придбання чи користування культурними речами у світі, в історії, мені здається, вони йдуть поряд з майном, з придбанням комфорту, отриманням комфорту, з необхідністю покращення там життя, побутових якихось речей чи розширенням кругозору, опановуванням нових земель чи нових засобів виробництва і так далі, і так далі. Тобто це є загальний процес прогресу. В світі дуже багато банального. І торгівля чи обмін картинами, вже продуктами там мистецькими, вона дуже стихійна і теж залежить від загальної кон'юнктури, загального рівня там інфляції там, і так далі, економіки, ситуації якоїсь політичної. І ці хвилі бувають. Очевидно, що завдання художника, письменника, там, музиканта творити, робити, себе втілювати і як там буде. І це не залежить від ринку. На жаль, тобто не залежить, купують, не купують. Інша справа, що ринок показник, якби, але це не показник теж. Ну, я так думаю, що це не основний показник. Основний показник – це здатність народу, там, не знаю, спільноти об'єднуватись навколо якихось таких цінностей всезагальних і разом робити це діло. Тому колекціонери – це індивідуалісти, які ну, збирають собі там.
Щось збирають.
В Британії, наприклад, там стільки попси продається для туристів, чи там в Іспанії, чи в Італії. Ну, на рубель відро, того повно. І попри це, це відбувається на фоні там загального насичення пам'ятками і незаперечними якимись культурними речами. Тобто мусить виробитись тканина, де не можна буде, ну, звинувачувати когось одного, бо завжди це залежить від, ну, як дихає весь організм. Як дихає весь організм спільноти, там, країни і так далі.
В своєму музеї я робив якісь там ініціативи. Ну, не тільки я особисто, але з працівниками музейними. Але щоб сказати, що там держава давала якісь там супер, якісь там...
Ну, одним словом, конкретних інструкцій якби не існує навіть до цього часу.
Конкретних є просто, навіть що стосується евакуаційних якихось моментів, ну то кожна, я так зрозумів, що кожна організація, кожна структура, вона сама якось визначала. То, що ми бачимо по результатах от воєнних дій, що відбулося, так? Тобто це величезна драма. І наша проблема в тому, що, а я вже не говорю про приватні колекції. Наскільки я знаю, що багато приватних колекцій, ну вони ж по цілій Україні, і на окупованих територіях залишилося, і з точки зору вивозу велика проблема, тому що, рахуйте, ви в Україні ви не можете, ну, є законодавство, яке забороняє, наприклад, вивозити твори, Кожен художник за кордон, та.
За кордон, за кордон.
І навіть момент от війни, війна почалася, і були от в мене думки, активності, тобто в сторону, думаю, ну, от якщо наші, наприклад, колекції франківські, так, чи львівські, чи ще якісь, ми могли би там, ну, рухатися в сторону Польщі хоча б, та, чи... Але ми навіть не мали ні ресурсів, ні інструкцій, а власне вся вертикаль в країні так побудована, якщо твоя приватна колекція, то ти ще можеш взяти машину, погрузити, кудись вивезти, ну там на територію країни хоча б ховати. А в Україні взагалі, а в музейній сфері ти не можеш жодного кроку, особливо коли починаються воєнні дії, робити кроків без вище, тому що тобі просто це вже кримінал.
Без Міністерства культури.
Тобто, якщо ти взяв якусь роботу, ми говоримо про Приймаченко, так, про музей, що там коли попало і горіло, і сторожі виносили там, ну це фактично люди виносили, але ну це форс-мажор. Але я навіть не знаю, чи він там десь є прописаний. Ну ти як музейний працівник, тобто чисто за моральними якимись цими, то ти мусиш то якось рятувати, але все рівно без вказівок адміністрації, це трохи воно, ну от ця зарегульованість, ну, вона ніби і мала би бути, оскільки держава відповідальна за це, тобто вона є власником.
Вона б ніби мала бути, але ніхто до кінця навіть в тому міністерстві не знає наповненість фондів будь-якого обласного музею. Не проведено за цей час жодної цифровізації цих фондів, не зроблено, ну, якихось належним чином архівів. І в будь-якому музеї, який існує більше 30 років, ну, як на мене, напевно, що багато є мотлуху, який навіть не вартий десь бути зберігатися в музейній колекції. Хоча це теж може бути суб'єктивна думка, але в радянські часи там багато чого залишилося, навіть ти пожартувавши, побачивши сьогодні цю роботу Савадова з червоними прапорами, каже, що у нас такого багато є цих прапорів.
Ну, звичайно, тому фактично візьміть, от, якщо ми говоримо про Франківськ і про музеї, ну, всі музеї в Україні за радянських часів це були фактично ідеологічні музеї. Були величезні суми на закупку. От, до речі, якщо ми говоримо про колекції, чому у нас там 100 тисяч експонатів, якщо там брати наш музей? Але він цей 100 тисяч експонатів, це не означає, що у нас 100 тисяч там якісного, ідеального. У нас багато, які просто експонати купувалися в свій час просто там для кількості, щоб там мати якісь цей. Тому у нас дуже багато, ну, документи, там все. Наскільки я знаю, деякі київські музеї такі серйозні, вони евакуйовувалися. Тобто на них були виділені і кошти, і ці, тобто це ми можемо не знати якісь моменти. Тобто тому, але ну, наскільки я знаю, що були в перші дні війни і були евакуації, і було цей. Але ну ж багато є таких дійсно гарних музеїв по Україні, які от і зараз велика проблема. Там от на Чернігівщину наші реставратори, наприклад, їздять зараз от в Чернігівський музей, там реставрують, ну по цілій Україні, фактично весь той регіон, Сумщина, от оці всі. Але рахуйте, ці музеї були в першу чергу під загрозами. І якщо ми, наприклад, маємо, от, ну, от мене дивує інше, якщо ви знали ці активності, що будуть нападати, бо зараз кажуть, що от ми знали, чому от цих рухів ніхто не робив.
Що відбулося у нас? Відбулося навпаки, з місць давали пропозиції, що треба робити. І, наприклад, ми з Львівським музеєм почали кричати гвалт, давайте спасати ті музеї, переводьте сюди до Львова, до Франківська, ми ще будемо десь переправляти. Вони повагалися тиждень, але коли перший там відбувся інцидент, тоді зразу ви просили, вам даємо, більше нікого не підключаємо і ви не підключаєте, тобто бояться. Ви підписалися, все получаєте. Ну і ми з Львовом отримали там, скільки могли, кажу, я ще можу. Ну як буде цьому проблема, ми знаємо, що ви можете.
Я тільки вино пив.
Ми маємо створити умови в державі самі, не держава нам ніхто нічого не створить. Ми мусимо делегувати через когось ідею правильного оподаткування меценатства. В всьому світі податкується дохід до певної суми, йде 1%, від тої суми більше, вже другий, більший відсоток, і так така градація велика. І коли в одному періоді ти зробив гроші і перескочив ту суму, держава має дозволити скинути ту суму десь на благодійність, на меценатство, і тоді він не переходить в іншу категорію оподаткування. Він зацікавлений. І, відповідно, він робить добру справу, що він купить для музею там роботу, він купить ще благодійно поступить. Це ось таким чином ми можемо створити, щоб була зацікавленість у кожного податку, хто сплачує податки. Він буде зацікавлений, буде плюс всім. А ми ні, ми заженемо його в вищу шкалу податків, він захлинеться на наступний той період податковий, і ніхто з того нічого не має.
Ну, закон про меценатство, наскільки я чув, років 10-15 лежить в Верховній Раді і ніяк не доходить до розгляду.
Там зловживання будуть такі, там що працює за кордоном, у нас працювати не буде. Але в мене бачення з низів все-таки ініціативи. Не зверху, Не з якогось там керівного органу, керівного апарату в Києві.
Головне не віддавати всі ці процеси на відкуп держави.
І сподіваємося, що якщо і не буде колекціонерів, якщо не буде музеїв, художники все рівно залишаться.
Приємно познайомитися, Володимир.